Іду, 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 бом-бом, тік-так, бом-бом, ку-ку-ку, ку-ку. <laughs> Ой.
Ой, привіт, привіт, Мапіку.
Привіт.
Ку-ку, ку-ку. Привіт, малята. Ой, а що це з тобою, Мапіку, га?
Друзі, я сьогодні годинник. Тік-так, тік-так. <laughs> І з вами привітався. Бом-бом, ку-ку, ку-ку. <laughs>
Ха, Мапіку годинник?
Так.
А що це значить?
Вирішив порахувати час і стати його володарем. Ось так.
Ха, так його можна порахувати і так. Ха, не треба бути годинником, тим більше володарем часу.
Топочко, ти не розумієш, я поважний годинник, я відстукую години, хвилини, секунди, я відстукую добу, дні, тижні, місяці, роки. Я. Ха, отак.
Ха, ха-ха. Я всемогутній Мапік, володар часу, я можу все, час підкорюється мені.
Хм. Так.
Я настільки всемогутній, що вчора дав драпака від собак, бухикав, чихав, трусився від того, що намочився дощиком, і наостанок впав на сходинках театру.
Так. Хм, Топочко.
Я би, я би сказала, гепнувся через необережність і...
Ну досить. Ну досить, Топочко. От взяла все і зіпсувала. М.
<laughs> Продовжити розповідь про всемогутнього Мапіка годинника?
Ну, Топочко, ну так, я не ідеальний, але дуже приємний. <laughs>
Ха, ти забув сказати ку-ку, ку-ку, ку-ку.
Ну, тримайся, Топочко, буду тебе лоскотати.
Ой, ой.
<laughs>
Ку-ку, ку-ку, бом-бом-бом-бом.
Ой, тримайся, ой, всемогутній годинник Мапік.
Тік-так, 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 бім-бом, бім-бом, ку-ку, ку-ку, ку-ку.
Хм. З тобою так ніколи і не стати володарем часу.
Ха, твоє покликання бути мапіком.
Ну так.
Просто мапіком, цікавим, смішним, добрим, чарівним, винахідливим і дуже-дуже симпатичним.
<laughs> Я такий. Так, а як до щодо володаря часу?
Ха, думаю, кожному треба залишатися тим, ким він є.
А як же тоді рости, досягати успіху?
Ой, смішний ти. На мою думку, треба просто ставати кращим кожного дня від себе вчорашнього.
О, а як це?
М, Ну, це коли ти аналізуєш свої помилки, працюєш на їх усунення і прокидаєшся з чистою душею.
А, ага. Топочка, ти дуже мудра і говориш так гарно, так по-дорослому. А я вважав тебе крихіткою Топочкою.
Ой, та ні, я не доросла.
<laughs>
Просто моя мама завжди мені про це говорить.
Про що саме?
Е, щоб я була кращою за себе вчорашню кожного дня.
І не треба бути годинником, я правильно зрозумів?
Мапіку, ніким, просто бути собою, гарним, розумним, добрим, чуйним.
А. <laughs> Ой, так. Топочко, а можна я тобі щось подарую?
Ой, а що саме?
Мультфільм.
Мені!
Тобі і нашим любим телеглядачам.
Ура!
Подарунок!
Подарунок справжній!
Справжній! <laughs> Друзі, мультфільм!
Як приємно! Мультфільм!